Як ми вже знаємо, список в мові програмування Python – це сукупність елементів. Ці елементи мають певну спільну назву списку, та кожен із них має свій номер, починаючи з нуля. Це можуть бути, наприклад, назви товарів на поличці магазину чи щасливі числа лотереї. Власне, на цьому уроці створимо список випадкових чисел і спробуємо з ним попрацювати. Створимо список із десяти випадкових чисел у діапазоні від одиниці до ста. Спочатку маємо вказати, що будуть використовуватись випадкові числа, імпорт модуля random. Далі створюємо порожній список. Важливо зауважити, що всі дії зі списком можуть виконуватись лише у циклі. Додавання елементів чи їх перегляд передбачають перебір номерів цих елементів. Тож, коли ми працюємо зі списком, без команди циклу for не обійтись. For номер in range десять. Нагадую, в такому разі створюється діапазон від нуля до десяти не включно, тобто до дев'яти. І саме такими є номери елементів списку. Створюємо випадкове число k, random, randint від одиниці до ста, обидва числа включно, і до нашого списку додаємо створене число k. Надрукуємо результат нашої програми створений список. Зверніть увагу, генерувались різні числа k. І якби ми їх не зафіксували у списку, ми б не знали навіть, які ці числа були. Адже в кінці циклу у нас в змінній k записане лише останнє число, в даному випадку шістдесят два. Визначимо, скільки серед цих чисел парних. Для цього створимо лічильник парні, який спочатку рівний нулю. Далі маємо переглянути список і перевіряти, чи парним є кожен з його елементів, які ми бачимо перед собою. Якщо парний, то додамо до лічильника одиницю. Нагадую, що парне число – це те число, яке при діленні на два дає остачу нуль. Отже, переглядаємо список у циклі for номер in range десять. Якщо елемент списку список з номером номер при діленні на два дає остачу, що рівна нулю, то до кількості парних Додамо одиницю. Надрукуємо результат. Парних чисел у нас вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спробуємо виконати програму ще раз і прослідкувати за тим, як міняються змінні. Спочатку створюється порожній список і номер рівний нулю. Далі створюється випадкове число k і записується як перший елемент нашого списку. Наступний номер, наступне число k як наступний елемент. І так далі до дев'ятого номера. Для того, щоб утворилося десять елементів списку. Тепер з парними. Спочатку змінна рівна нулю, номер теж стає нулем, і буде відбуватись перебір номерів від нульового по дев'ятий. При цьому здійснюється перевірка. Якщо елемент з номером нуль парний, то до кількості парних буде додана одиниця. Наступний елемент, наступна перевірка і наступне додавання. І знову номери міняються до дев'ятого включно. І підсумковий результат парних чисел вісім. Визначимо найбільше число, яке випало у нашому списку. Для того, щоб написати таку програму, маємо подумати, як би ми шукали найбільше число в списку в реальності, маючи змогу перебирати кожне число по одному. Ми відкрили перше число і, не маючи жодної іншої інформації, вирішили б, що воно є найбільшим з-поміж тих, які ми побачили. Далі відкриваємо наступне число. І якщо бачимо, що воно більше, то запам'ятаємо його як найбільше. І так до кінця списку. В результаті в окремій змінній буде записане найбільше число з-поміж тих, що були у переглянутому списку. Запишемо це у вигляді програми. Спочатку у змінній big буде записано перший елемент списку з номером нуль. Далі перебираємо весь список для усіх номерів від нуля до дев'яти. І виконується перевірка. Якщо елемент списку з поточним номером є більшим за те, що записано у змінній big, то необхідно оновити вміст цієї змінної. Друкуємо результат на екран. В нашому випадку найбільшим числом є дев'яносто вісім. А тепер визначимо номер, на якому стоїть це найбільше число. Принцип залишається той же, що й з пошуком найбільшого елемента. Але при цьому ми щоразу, зустрічаючи більший елемент, записуємо не лише його значення, але й місце, на якому він був розташований. Тут однією змінною вже не обійтись. Ми не можемо не записувати значення самого максимального елемента і фіксувати лише його номер. Адже так ми не будемо знати, із яким найбільшим елементом ми порівнюємо наступні числа. Також ми не можемо не записувати номер цього знайденого елемента, бо, власне, його потрібно знайти як відповідь на задачу. Додамо це у програму. Змінна position спочатку буде рівна нулю. Це номер початкового найбільшого елемента. Далі, у тому місці програми, де ми оновлюємо значення змінної big, додамо команду зміни значення position на той номер, котрий ми щойно зафіксували. І в кінці друкуємо результат. Найбільше число дев'яносто вісім знаходиться під номером один. Цікавою є задача, якщо у списку є кілька елементів з однаковим найбільшим значенням. Як думаєте, який номер буде знайдено в результаті виконання попередньої програми для ось такого списку? Насправді результат буде точно такий же. Найбільший елемент розміщено на позиції п'ять. Адже коли ми дійдемо до другого найбільшого елемента, це дев'ять на позиції вісім, відбудеться перевірка. дев'ять більше за дев'ять, яке зберігається у змінній big? Ні, не більше. Отже, оновлювати значення змінних big та position не потрібно. А як думаєте, що треба змінити в програмі, щоб знаходити номер останнього, найбільшого елемента списку?
Потрібно додати один єдиний знак – дорівнює. Тоді в команді умови ми перевірятимемо, знайдена нова дев'ятка більша чи рівна тій, що у змінній big? Так, тож оновлюємо зміст змінної big. Записуємо не те, щоб зовсім інше число, але значення іншого елемента списку. І оновлюємо значення position новим номером вісім. Чесно кажучи, майже весь нинішній урок я вас трохи обманювала. Справа в тому, що ті задачі, які ми розглянули, можна було б розв'язати значно меншими програмами. Python у роботі зі списками має деякі секретики, які значно полегшують роботу програміста. Ті задачі, які часто зустрічаються на практиці, вже розв'язані і мають компактні команди, які, власне, виконують ці задачі і видають результати. Наприклад, замість того, щоб перебирати номери елементів у діапазоні від нуля до дев'яти, а потім писати, якщо елемент списку список з номером номер більший за і далі, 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 можна перебирати безпосередньо елементи списку і перевіряти, порівнювати і так далі вже саме значення цього елемента. В результаті пошук максимального елемента був би спрощений до запису, який бачимо на слайді. Це трохи менше писанини і, можливо, дещо зрозуміліше, адже по суті тут записано: для кожного елемента списку, якщо елемент більший за найбільший, то записати значення цього елемента як найбільше. Але насправді і це не зовсім так. Бо для пошуку найбільшого чи, власне, найменшого елемента списку вже є розроблені команди функції max список та min список. Тобто запис був би ще компактнішим. Так, все настільки простіше. І хоча ми розглянули нібито складніші розв'язки, вони насправді є необхідними. По-перше, для розуміння роботи цих функцій, а по-друге, ці алгоритми нам не раз пригодяться у тих випадках, коли стандартні функції ніяк не можуть нам допомогти вирішити задачу. Наприклад, хоча існує функція індекс, яка шукає номер певного елемента в списку, вона знаходить завжди лише перший такий елемент. А якщо нам потрібен останній? У випадку з розібраним алгоритмом ми знаємо, що достатньо змінити знак в команді умови і отримуємо бажаний результат. А от команду індекс, хоч і можна в принципі пристосувати для вирішення цієї задачі, такий розв'язок буде значно складнішим і довшим. Тож не ображайтесь, що одразу не відкрила цих секретиків списків Python, а краще спробуйте надрукувати номери усіх найбільших елементів, які містяться у списку. З секретиками чи без них, як хочете.